Вітаю! Сьогодні розглянемо один із типів задач, які розв'язуються системою, а зокрема, задача пов'язана з відсотками. Отож, приготуємось. Сьогодні розв'яжемо дві задачі, я допоможу, і дві задачі ви розв'яжете самостійно, і далі можете перевірити свої розв'язки. Стіл і стілець коштували разом 1500 гривень. Після того, як стіл подешевшав на 20%, а стілець подорожчав на 20%, вони стали коштувати разом 1320 гривень. Знайдіть початкову ціну стола і початкову ціну стільця. Давайте сядемо і подумаємо. Я впевнена, що ми як мінімум уже сидимо, півсправи зроблено. Чи відомо нам, скільки коштує стілець і скільки коштує стіл? Нічого не відомо. Тому ми будемо позначати щось за невідоме. Я напишу, нехай, ну, давайте скажемо, що стіл у нас коштує х гривень. Тоді стілець y гривень. Чому я позначаю це різними змінними? X і y, чому там немає x додати щось то там, або чому ми не позначаємо, що це буде 150 відняти x? Я зараз поясню. Тому що у нас немає залежності між ціною стола і стільця. Що я маю на увазі, немає залежності? Не написано, що, наприклад, стілець дешевший за стіл, наскільки-то там-там. Або, не знаю, стіл дорожчий за стілець у скількись там разів. Залежності немає, тому я позначаю X і Y. Далі. Після того, як стіл подешевшав на 20%, що означає подешевшав на 20%? Тобто від ось цієї вартості X уже стіл буде коштувати не X, а 0,8х. Так? Це я записала, що 80% від стола. Якщо ви не розумієте ось цей запис, повертайтеся до теми відсотки і тоді вже назад до цих задач. Далі, а стілець подорожчав на 2%, тобто він став коштувати вже 1,2y. Вони стали коштувати разом 1320 гривень. Окей, тобто ми вже маємо систему. Просто стіл і стілець x плюс y – це разом 1500. А коли стіл подешевше, тобто 0,8х плюс 1,2y, це вже 1320 гривень. І ми маємо таку от систему, яку треба розв'язати. Я би цю систему розв'язувала методом підстановки. Я скажу, що х – це у мене 1500 відняти y. І замість х підставляю у друге рівняння. 0,8, 1500 відняти y, додати 1,2y дорівнює 1320.
Тепер я давайте позначу, що це друге рівняння, і буду тільки його розв'язувати, щоб всю систему за собою не носити. 0,8 множимо на 1500. Як я це роблю? Я зразу 0,8 множу на 10, це буде 8, а потім 8 на 150. Отже, 8 на 150 – це у нас вийде 1200. Зараз і пишу 1200, відняти 0,8y, додати 1,2y дорівнює 1320. Тепер подібні доданки: 1,2y мінус 0,8y – це 0,4y дорівнює 1200 перенесу в праву сторону, буде 120. Тепер, щоб не ділити на десяткове, я помножу обидві частини на 10, так буде зручно мені вже з цим працювати. 4y дорівнює 1200, y дорівнює 300 гривень, так, бо ми x, y позначали, це у нас гривні. Хто такий y? Це стілець. Стілець, так? А ще нас питали в умові, що треба внести до відповідь. Знайдіть початкову ціну стола і стільця. Окей, значить, стілець ми знайшли, стола будемо знаходити. Яким чином ми повертаємося до системи в будь-яке рівняння? Я повертаюся в ось це, бо тут вже явно видно, як знаходити х. І я кажу 1500, y я вже знайшла, відняти 300. Отже, х дорівнює 1200 гривень, це в мене коштує стіл. Стіл. Значить, до відповіді я вже ось тут рожевим отак от запишу, я внесу 300 гривень, крапка з комою, 1200 гривень. При розв'язуванні задач от на контрольній, та й взагалі, завжди, коли розв'язуєте задачі, вам треба вже в кінці, ви думаєте, що розв'язали, внести відповідь, перечитайте знову питання і подивіться, про що вас питали. Тут про обидва питали, тому я обидва об'єкти вношу до відповіді. Окей, з цим розібралися, рухаємося далі. Наступна задача. За 12 зошитів і 8 олівців заплатили 52 гривні. Скільки коштує зошит і скільки олівець, якщо 7 зошитів дорожчі за 4 олівці на 13 гривень? Ставимо собі запитання, про що задача? Зошити і олівці, так? Чи відомо нам, скільки коштує той олівець і скільки коштує зошит? Невідомо. Залежності між ціною олівця і зошиту теж немає, тому ми будемо позначати щось за х. Я скажу, нехай, ну, зошит х гривень за штуку, так? Тоді олівець Олівець, Y гривень теж за штуку. Тепер, про що нам говорить перше речення? За 12 зошитів і 8 олівців заплатили 52 гривні. Це вже перше рівняння нашої системи. 12 зошитів – це 12 іксів, так? 8 олівців – це 8 ігреків дорівнює 52. Далі, скільки коштує зошит і скільки олівець, якщо 7 зошитів дорожче за 4 олівців на 13 гривень? Тепер давайте сядемо і подумаємо. А ми вже сидимо, так? Що означає ось цей шматок і як його записати? От коли ми кажемо, що щось дорожче за щось, як ми визначаємо, що воно дорожче? Ми ж робимо дію віднімання, так? Наприклад, 2 літра, не знаю, яблучного соку коштують 50 гривень, а 2 літра морквяного соку 76 гривень. Так? То, щоб визначити, наскільки 2 літри морквяного соку дорожче за 2 літри яблучного соку, ми робимо віднімання. Так само і тут. 7 зошитів дорожче за 4 олівці. Тому від більшого ми будемо віднімати менше. Я це і запишу. Кажу 7 іксів, бо це в мене зошити, так? Відняти 4 олівці, 4 ігреки дорівнює 13 гривень. Все, система, яку треба розв'язати. І ще от при розв'язуванні задач системи я прошу вас звертати увагу, яким способом ви будете розв'язувати систему. Знаходьте той спосіб, який буде раціональний і зручний для вас. В даному випадку раціональним способом я вважаю спосіб додавання. Отже, що я зроблю? Я друге рівняння домножу на 2. Для чого? Щоб отут було мінус 8y. При додаванні двох рівнянь вони взаємознищаться, і я вже знайду х. Отже, я тепер маю систему 12х додати 8y дорівнює 52. Далі 14х відняти 8y дорівнює 26. Тепер я буду віднімати ось ці, о, точніше, додавати ось ці рівняння. Зараз я домалюю додавання. Супер. 26х, так, тут y не буде, вони взаємознищились, і тут виходить 78. Х виходить, що дорівнює 3 гривні. Кого ми позначали за х, це зошит. Зошит. Що нас питали, скільки коштує зошит і скільки олівець? Значить, треба ще й олівець знаходити. Яким чином? В будь-яке рівняння нашої системи підставляєте х і знаходите y. Я хочу підставити в ось це перше, воно мені подобається. Я думаю, що зручно буде розв'язувати. Значить, 12 я множу на 3, так, бачите, замість х підставляю трійку, бо я х знайшла. Додати 8y дорівнює 52. Далі 8y дорівнює 52, оце 36, так? Відняти 36, 8y дорівнює 16, y дорівнює 2. Ну і це вже гривень олівець. Олівець.
До відповіді я записую і олівець, і зошит. Так, зошит зразу там питав, тому я так буду вже скрупульозно записувати. 3 гривні зошит, а далі олівець, відповідно. Але якщо ви напишете навпаки 2-3, в тюрму вас не посадять, все буде нормально. Окей, тепер давайте ви розв'яжете самостійно аналогічні задачі, поставите відео на стоп, а далі будемо розбирати. Ось така от задача. Ставте відео на стоп, не поспішайте, розв'язуйте її і будемо звірятися. Ну що, розв'язали? Окей, давайте будемо перевіряти. За 5 кілограмів цукерок і 4 кілограми печива заплатили 310 гривень. Скільки коштує 1 кілограм цукерок і скільки 1 кілограм печива, якщо 3 кілограми цукерок дорожче за 2 кілограми печива на 76 гривень. У нас немає залежності між ціною цукерок, печива, тому ми будемо позначати це різними змінними. Тоді я кажу, що нехай цукерки коштують х гривень за кілограм, а печиво y гривень за кілограм. Далі, я вже маю перше рівняння системи, звідки я його взяла. А ось це і є перше речення. 5 цукерок і 4 печива – це 310 гривень. Ось воно. Йдемо далі. Нам кажуть, що 3 кілограми цукерок дорожче за 2 кілограми печива. Що значить дорожче? Як ми визначили, що дорожче? Ми, коли в житті ми визначаємо щось дорожче, ми робимо дію віднімання. Тому я кажу, що 3 кілограми, так, цукерок за 2 печива кілограми на 76 гривень. Оце у мене є друга дія. Давайте я її виділю іншим кольором, щоб було видно. Отак от. Тепер я собі обираю спосіб, як розв'язати цю систему. Мені зручно, і я вважаю це раціонально, ну не тільки я вважаю, багато хто так вважає. Тут спосіб додавання. Тому друге рівняння я домножаю на 2, так, для того, щоб у мене було мінус 4y, і при додаванні ці y вони взаємознищилися. Тому у мене виходить 11х дорівнює 462. Дивіться, як я зручно ділю на 11. Я знаю умову множення на 11, це таке трошки відхід від теми. 11 помножити на 13. Яким чином? Ми пишемо 1 і 3, а посередині записуємо суму. І я тут побачила, що 4 і 2 в сумі дадуть 6, значить у мене буде 42. Х дорівнює 42 – це цукерки. Що питали в задачі? Нас питали і цукерки, і печиво. Тоді треба вертатися до системи і знаходити, скільки коштує печиво.
Я повернулася до першого рівняння системи. Ось воно, бачите, 5. Тепер замість х підставляю 42, додати 4y – 310. Тепер 5 на 42 – це 210. Значить, виходить, що у мене 310 в правій стороні і 210 я до нього перенесла. Тут вийшло 100, ну і 4y. Значить, y дорівнює 25. Тоді 25 гривень за кілограм коштує печиво. І у відповідь вношу 42 гривні коштують цукерки і 25 печиво. Добре, рухаємося далі до наступної задачі. Ви теж її розв'яжіть самостійно, прочитайте, а далі вже дивіться розв'язок. Ну що, розв'язали? Поїхали розбиратися. Так, я ось це прибираю. Так, у нас стіл і 4 стільці. Так, тоді я позначаю, що стіл – це х гривень, стілець y гривень. Тепер перше речення мені диктує перше рівняння. За два столи, ось вони, так, і 4 стільці, 4 стільці заплатили 4400 гривень. От вона. Після того, як столи подешевшали на 10%. Тобто один стіл уже буде від тої ціни початкової коштувати тільки 90%. Бачите, тобто я пишу 0,9х. А стільці на 20% теж подешевшали. Тобто я ось, бачите, пишу 0,8y, це в мене коштує один стілець після подешевшення, так? То за один стіл, от у мене є один стіл і два стільці, чому я отут домножила на 2, тому що в мене стільці вже 2, заплатили 1200 гривень. І тепер розв'язую відповідно систему ось цих рівнянь. Щоб було зручно, я не люблю працювати з десятковими дробами, я обидві частини ось цього рівняння домножила на 10. І у мене вийшло 9х, 16y, звідки взяло 16y? 2 на 0,8, це 1,6, на 10 помножила 16y дорівнює 19200. Тепер мені зручно це рівняння розв'язувати методом підстановки, але коли я буду точно знати x і y, тому перше рівняння я поділила на 2. Коли я його поділила на 2, у мене вийшло тут маленьке, я напишу y плюс 2y дорівнює 2200. І я виразила звідси y, бачите, о, x, перепрошую, x у мене дорівнює 2200 відняти 2y. І відповідно тепер замість x у друге рівняння я підставляю цей вираз. Що таке ось це 2 в дужечках? Це я позначила, що це в мене друге рівняння, щоб не носити за собою систему. Кажу, 19800 відняти 18y плюс 16y дорівнює 19200. Розв'язую рівняння, знаходжу, що y у мене дорівнює 300.
Згадую, хто такий Y, це у нас стілець. Далі, мене питали вартість і стола, і стільця, тому я повертаюся у систему і буду підставляти y. Повертаюся до цього рівняння, бо тут x вже виражений. 1000, о, не 1000, 2200 відняти 600. Чому? Бо 2y, так? 2 на 300 – 600. Тобто в мене виходить 1600 гривень коштує стіл. Ну і вношу до відповіді. Дякую вам за роботу і до зустрічі на заняттях.